Доброго дня, вас вітає компанія «Автофокус». У нас нове надходження Hyundai Tucson 2006 року випуску. Автомобіль офіційний, придбаний в Україні. На протязі всього терміну користування був у одного власника. По кузову жодного підкрасу. Укомплектований двохлітровим бензиновим двигуном. Салон даного автомобіля виконаний в темних тонах. Повний склопакет. Датчик світла, штатна магнітола, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Кого зацікавив даний автомобіль, запрошуємо вас на огляд та тест-драйв.